Вітаю, друзі! Це «Матриця відкриттів». Мене звуть Yuri Besarab. Прошу підписуватися на мій телеграм-канал через те, що іменно там ми розглядаємо ті речі, які потрібно залишати в собі, повторювати для того, щоб бачити. На відміну від інших каналів, які ви просто продивляєтесь і більше до них не повертаєтесь. І так, сьогодні ми поговоримо про Еріка Саті, якому виповниться цього року сто років від дня його смерті. Це така дата, яку, скажімо, багато хто використовує для того, щоб ще раз подивитися на, послухати творчість цього композитора, подивитися на, на, по-новому, можливо, на його життя. Я пропоную послухати спочатку одну, одну його роботу, яка називається «Сон бінокль». Французькою це його бінокль. Правда, чудова робота. Дивіться, яка чудова мелодія, чудова музика. Просто надзвичайно приємно її слухати. Обов'язково зайдіть і послухайте це окремо ще кілька разів на, на моєму лінку, який я даю на телеграм-каналі, який я тут показую вам. А тепер послухаємо, як Ерік Саті просив виконувати цю роботу.
Ralentir avec bonté.
Окей, ви почули, так? Ну, він просив, як стверджують, і, мабуть, писав в нотах très lent, тобто виконувати цю річ, цю музику, яку він написав, дуже-дуже повільно. В смислі, десь в раз п'ять повільніше. Чому? Тому що тоді ми зможемо з вами відчувати акорди в ті, які він застосував, коли писав цю музику. Вони дивовижно просто звучать, коли ми сповільнено слухаємо оцю його роботу. Що важливо сказати про Еріка Саті? Є люди, які, скажімо, більшість слухачів розділяються на тих, які люблять його, які не люблять. Цікаві деякі речі. Я належу до других, до речі. От. Цікаві є деякі речі. Він вважав, що музика не повинна бути надто, скажімо, такою перезавантаженою багатьма-багатьма там акордами, музикою і так далі. Не музикою, багатьма акордами, нотами. Ну, типу, розумієте, як от писати музику після деяких композиторів, які настільки ускладнили е, свою музику, що часто це просто, ну, тяжко слухати, тяжко е, сприймати якось е, позитивно. До речі, є кілька сучасних течій в джазі, де вважається теж, що, ну, накидав ноток побільше, і це вважається хороший джаз. От Ерік Саті, він а, писав з одного боку дуже красиво, я думаю, що він робив акцент якраз на цьому, на красоті, на тому, щоб це так написати, щоб хотілося і хотілося слухати. Ну от, дякую за увагу. Перейдемо до наступного епізоду нашої передачі. Друзі, в цій частині передачі про такі надзвичайно важливі речі я хотів би, по-перше, подякувати тим з вас, хто мене підтримує, от, і тим, хто ставить уподобайки, підтримує мене всіляко, по-різному. От, я дійсно вам дуже вдячний. І так продовжимо. Я хотів би тут також поговорити про одну статтю, яка була опублікована в журналі Scientific American під назвою Why We Are So Preoccupied by the Past. Тобто, чому ми так переймаємося минулим? Дійсно, гарне запитання. І а, Перед тим, як я почну про це говорити, хочу вас запросити підписатися на мій телеграм-канал, через те, що там такі новини, там такі статті, лінки я публікую, що, мені здається, їх хочеться переглядати і переглядати по кілька разів. Мені самому це хоче, <laughs> хочеться робити. Відверто вам кажу. І так, мене ця стаття зацікавила перш за все тим, що там йдеться про mental time travel. Тобто це ментальна подорож в часі. Але тут нам потрібно розібратися. По-перше, треба змінити певні, скажімо, інтерпретації, змінити певну, певну термінологію для того, щоб можна було це зробити якби цю статтю інструментально. Мені здається, що потрібно, якщо ми говоримо про це ментальну подорож в часі, то тут потрібно говорити не про саму подорож, а про екзистенцію або перебування, буття в ментальне, але теж це дуже такий розтягнутий термін. Ліпше говорити про екзистенцію в уяві або про перебування в уяві. Тобто ми знаходимося якийсь час протягом цього mental time travel, хоча я пропоную якось його інакше це називати, просто екзистенцію, наприклад, в уяві. Да? І нам потрібно розібратися, що це таке, перш за все. Якщо запитати ШІ, він здав мені дуже цікаве, цікаву інтерпретацію. Скажімо, не інтерпретацію, а пояснення, коли я запитав, що таке mental, mental time travel. ШІ каже, що це психологічне явище, коли людина перебуває в спогадах, в пам'яті. І я тут уже хочу, я тут додаю свою інтерпретацію, або конструкціях майбутнього. Нам потрібно розібратися, мені здається, що це досить гарне, гарне визначення, якщо до нього додати деякі речі, якщо їх розібрати. Ну, по-перше, мені хочеться розібратися, чому ми це робимо. Тобто, чому нам хочеться, скажімо, заглядати в себе, заглядати в уяву. Можливо, нам не вистачає подій в нинішньому перебуванні в present, да? Present time або в нинішньому часі. Мабуть, також, тому що це нам приємно просто. Якби нам не було приємно заглядати в себе, дивіться, цей time travel, mental time, це mental time travel, тут швидше це mental time being. Тобто, як я вже й кажу, що це швидше оте, якби перебування якийсь час в нас самих, коли ми заглядаємо, що ж у нас вже є в нашій уяві.
Потім потрібно розуміти, що <laughs> врешті-решт нам є з ким поговорити, коли <laughs> ми спілкуємося таким чином, коли ми заглядаємо в себе, ми обов'язково про щось говоримо, розглядаємо, говоримо. Я, звичайно, більше говорю про а, позитивні аспекти цього феномену. Інше ми ще й розберемо пізніше. Також, можливо, це й добре перебувати в собі. Тут швидше запитання стоїть, в якому собі перебувати. Я пам'ятаю, якось Валерій Курінський говорив, цитував свого якогось колегу, оперного співака, який казав: взяв би себе в руки та бридко. От. Завжди питання стоїть, в якому собі ми перебуваємо, в якого себе ми заглядаємо, або в яку уяву в собі ми заглядаємо. Потім тут виникає питання, що таке внутрішня людина, або що таке внутрішнє я. Ну, давайте спробуємо дати якусь дефініцію. Мабуть, воно складається з пам'яті або з того, що е, накопичено в нас. Весь досвід, який у нас є, він зберігається. Ну, це і називають пам'ять. Потім цю пам'ять, або це внутрішнє, це створіння можна розглядати як певну таку майстерню, що нас творить, на нас впливає, нам диктує, що робити, і також формує нашу поведінку. Наступне. Було б непогано порівняти минуле з майбутнім. Тобто розділити на те, що з нас, в нас знаходиться от в нашій уяві, в нашому міркуванні, якщо хочете, в нашому голові, в нашому розумі, розділити на дві частини – минуле і майбутнє. І цікаво також подумати про те, скільки часу ми проводимо в кожній з цих частин. Потім, мабуть, потрібно було б розібратися, що більше формує нашу поведінку – минуле чи майбутнє? Власне, коли ми так розділяємо, мені здається, ми можемо тоді уже цим керувати як певним таким інструментом. Якщо я думаю про якісь минулі речі, і мені потрібно думати про те, що може змінити мою поведінку, те, що я роблю таким чином, щоб це було найліпше. Те саме і про майбутнє. Коли ми в майбутнє заглядаємо, його якось формуємо, свідомо вибираємо, ми теж цим можемо впливати на, на наш внутрішній стан, на той стан, в якому ми перебуваємо. Також, здається, було б непогано переглянути або подумати хоча б на тему, що таке час і уява.
Адже час може бути, на мій погляд, і фактором такого насилля, про яке я пізніше розкажу. Чому? Через те, що ми, коли постійно собі за-, з-, говоримо, що в нас немає часу для чогось, тоді ми просто якби відкидаємо багато речей, які нам необхідно робити. Якось великому скрип-, скрипалю, одному відомому Мінухіну, американському скрипалю, подзвонив чоловік і каже, що мені дев'яносто три роки, <laughs> я хочу навчитися грати на скрипці, все життя мріяв про це. Не могли б ви мені дати кілька уроків? Уявляєте, людина чекала дев'яносто три роки, щоб, е, щоб нарешті взяти перший урок на скрипці. Причому у кого? У Мінухіна. Є багато інших вчителів, які могли б ліпше. Столярський наш, наприклад, колись був такий в Одесі, який міг би, ну, для дітей давати <laughs> уроки набагато краще. Добре. Е, наступне. Мені здається, після цього всього, що я розповів, можна було б виходити на якісь правила, які можна було б розробити для, для себе, щоб ними користуватися. По-перше, з моїх спостережень, майбутнє, якщо ми його робимо позитивним або уявляємо позитивним, воно обов'язково нас освіжає, воно с-, роб-, вносить в нашу нервову систему якусь пси-, е, якусь свіжість. Потім, наступне пра-, правило або положення, пункт. Відмова від часу, який залишився, от нам потрібно це зробити, для того, щоб не було цього насилля, про яке я говорив. Через те, що коли кажеш собі, мені вже сорок, мені вже пізно одружуватись чи виходити замуж, дітей заводити, мабуть, вже це якесь певне обрізання тих можливостей, які їх може бути. Але ж є люди, як я ось тільки що наводив з цим старим дідусем, які обрізають собі все життя. І, і що це тоді за життя? Тому, можливо, цей фактор часу необхідно просто від нього з-, відмовитись. І, можливо, з цієї причини мудрі книжки кажуть людям, що життя вічне. Да? Через те, що цим знімається ця дилема і оцей тиск психологічний на людину. Тобто вона не кидає все розчаровано, що мені вже нічого не залишилось жити, а вона починає якби працювати, щось робити, займатися тією улюбленою справою, яку вона займається. Через те, що тоді вона не а, якби стискає себе оцим а, часовими якимись рамками. І потім наша, наша психіка, наш розум завжди вірить в те, що ми будемо жити вічно. Мабуть, тому нам так подобається ця ідея. Наступне. Потрібно дава-, видавати перевагу позитивним спогадам. Той правий, хто віддає перевагу позитивним спогадам.
Тут, мені здається, не потрібно дис- дискутувати. І наступне. Надмірне, надмірне планування в майбутньому може приводити до паралічу дій. Тобто, дивіться, то ми говорили в основному про минуле, а тепер про майбутнє. Якщо ми надто довго зависаємо в майбутньому, там плануємо, мріємо і так далі, у нас може це привести до того, що ми тільки будемо про те, тим займатися, що, що мріяти. Тому якби крайнощі, що перебування в, в минулому, що перебування в майбутньому, мабуть, нам не потрібні. І ми маємо прагнути до, до певного такого балансу. Я деякі речі, от подібні до цього, розбираю на своєму Патреоні. Тому, будь ласка, ті, хто хоче більш глибоко і інструментально подивитися на питання самонавчання, автодидактики, от, як її застосовувати, як вивчати різні мови, про це все ви можете знайти на моєму Патреоні. На завершення хочу подякувати за увагу. Також прошу підписуватись на мій телеграм-канал, де я показую і даю лінки на, на всі цю інформацію, на всі ці канали. Також дуже дякую, якщо ви будете ставити, як я вже говорив, вподобайки, розповсюджувати це відео і також підтримувати мене або також ставити запитання.